Кажуть, що треба було жертвувати в Старому Завіті, а в Новому не потрібно. Питання. Значить, у Авраама був один Бог, у Мойсея інший, у Давида третій, у Малахії четвертий, за часів Нового Завіту п'ятий, а ми зараз живемо в епоху якого Бога? Чи, можливо, це все-таки один і той самий Бог? В Біблії, в книзі Малахії, Бог каже: «Я Господь, і я не змінююсь». Жертвував Авраам Богу чи ні? Да, давав від усього свого маєтку. Він, як батько віри, показав, як це потрібно робити. Дивимося далі. В Біблії, в першій книзі Параліпоменон, бачимо, що через п'ятсот років це ж саме робить Давид. Усіма силами я заготовив для дому Бога мого золото для золотих речей, срібло для срібних, мідь для мідних, залізо для залізних, дерево для дерев'яних, камінь онікс та каміння вставне, каміння гарне та різнокольорове і всіляке дороге каміння, а також мармуру. Також по любові моєї додому Бога мого є у мене скарб власний для дому Бога мого, крім усього того, що заготовив я для святого дому. Три таланти золота, золота офірського і сім талантів срібла, чистого для обкладання стін у домах, для кожної із золотих і для кожної із сріблих, і для кожного виробу рук художницьких. Чи не постараєтесь ще сьогодні жертвувати для Господа? Більше того, у Слові Божому написано, за що приходить благословіння, а за що приходить прокляття. Більше відео на цю та іншу тему ви можете знайти на наших каналах, в Телеграмі або в Ютуб за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться, щоб вивчати чисте, неспотворене Євангеліє. Напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви онлайн і потребуєте духовного спілкування та молитви. Нехай Господь благословить вас.